Вітаю! Виконаємо вправу сорок з параграфа сорок обчислення з використанням функцій користувача. Завдання. Нам треба дано функцію для обчислення ен ес де чисел m і n, і, користуючись цією функцією, нам треба знайти найменше спільне кратне для чисел a, b, c, d. Що ж, будемо зараз працювати, але спочатку записуємо значення функції. Переходимо до I D E Python і будемо працювати. Відкриваємо файл, New File і працюємо. Для того, щоб задаємо спочатку функцію, дивіться, def N S D. Спочатку ми знаходимо функцію N S D вже задана, тому ми її і використовуємо. Коли буде виконувати цей цикл? Коли n не буде дорівнювати, m не буде дорівнювати n. Подивіться, знак оклику дорівнює. І тепер нам треба перевірити, якщо m буде більше за n, то в такому випадку ми від m будемо віднімати n. Подивіться, будь ласка, тут йде виступ. Тепер умову вводимо. Якщо m більше за n, то ми будемо давати m буде дорівнювати m відняти n. Це перша умова. А що ж буде, якщо інакше відбудеться умова? Якщо n буде більше за n, то в такому випадку ми підписуємо else, ставимо двокрапка, це обов'язково. І тепер від n буде відніматись m. N буде дорівнювати n відняти m, мінус m. Оце особливості. Тепер до тих пір цей цикл буде виконуватись, тому нам треба поставити return. Тобто він буде виконуватись до тих пір, поки m не буде дорівнювати n. Отут зверніть, под while треба поставити return m. Це ми склали під програму, до якої буде звертатися основна програма. Тепер нам треба ввести А, тобто ввести ціле значення А. Так і пишемо А дорівнює int input. Вводимо, відкриваємо дужки, пишемо input. Так, і тепер подивіться, input вводимо, in input, відкриваємо дужки, ставити лапки, і в цих лапках напишемо вже текст. Закриємо дужки і переходимо на українську мову. Ось тут запишемо текст підсказку для користувача. Введіть число А. Введіть число А, так, двокрапка, і зробимо пробіл, щоб це А і те число, яке ми будемо вводити, не зливалось. Тепер подивіться, ми відкрили двоє дужок, треба двоє дужок і закрити. А тепер нам треба скопіювати цей рядочок і ввести чотири числа А, Б, С, Д. Ми копіюємо це, обов'язково копіюйте, коли буде Можна Edit Copy, а потім ось тут вниз опускаємось і треба вставити Edit Paste. Але ж можна, також нам треба таких рядків ввести чотири. Edit Paste. І ще вводимо і ще один раз, тому що A, B, C, D. Edit Paste. Тепер ось тут міняємо А, міняємо на Б, і треба ось тут Б поміняти. Тут у нас буде число С, і, звичайно, що ось тут С треба поміняти. І наступне, що нам потрібно, тут буде у нас змінна D. І це D нам треба ось тут змінити, щоб А, Б, С, D були всі змінні, які ми будемо чотири числа вводити. А тепер ми будемо визивати, дивіться, наймен-, найменше спільне кратне треба буде визначити, подивіться, nab. Ми даємо ім'я найменшому спільному кратному, як дано в підручники в завданні, це буде nab. Ну, давайте так і напишемо. Найменше спільне кратне позначається таким. Ми ставимо дорівнює, і тепер подивіться, А треба помножити на Б. Так і записуємо А помножити на Б. І тепер треба виділити цілу частину від ен ес де А на Б. Тому пишемо ен ес де, тому що у нас ен ес де функція вже вгорі є. ен ес де, А і Б. А число, кома, Б. Закриваємо дужки. І так, подивіться, найменше спільне кратне будемо розраховувати так. А помножити на Б, і треба виділити цілу частину від ен ес де чисел А і Б. Наступне, наступна функція, наступний рядочок це буде, ми тепер будемо і це, nab, це найменше спільне кратне А і Б, а тепер нам треба ще знайти третє число, ми вводимо, А, Б, С. І це буде дорівнювати і тільки відозмінити. Подивіться, тепер вмісто А помножити на Б, ми ось тут будемо писати nab. Так, nab помножити на С, тому що ми вводимо нову змінну С. І треба розділити на ен ес де уже nabs. Ось тут пишемо на nabs вмісто nab. Отут ми ставимо nab, помножити на С і розділити не на ен ес де, а вже будемо ен ес де nab. Ось тут треба поставити nab, тому що ми nab беремо за умову. Nab – це у нас ен ес ка А Б, і ми ще додаємо букву С. Так, nab, а ось тут вмісто Б ми ставимо С. І так, давайте перевіримо. Nabs, тобто найменше спільне кратне чисел А, Б, С, це буде nabs, найменше спільне кратне помножити на С і виділити ці, поділити на цілу частину ен ес де, nab і С. Тепер нам треба додати до цього рядка ще D. Давайте ми його скопіюємо і додамо ще. Давайте будемо відозміняти. І так, подивіться, nabs, найменше спільне кратне чисел А, Б, С, Д. Вводимо. Тепер ось тут Треба nabs, треба помножити nabs, але ж помножимо на d, тому що ми вводимо нову, нову змінну d. Тепер розділити на N S D чисел nabs, N S D чисел nabs, уже ми брали C, і вместо C ми поставимо ось тут D. Це вже буде N S K чотирьох чисел. N, A, E, A, B, C і ще додаємо D. Тепер треба надрукувати print. Ви знаєте, що надрукувати або вивести на екран, це використовується функція print. Що ж, і нам треба буде наступний рядочок, будемо виводити на екран print найменше спільне кратне вже чисел A, B, C, D, це буде E, nabs. І будемо вводити. Зберігаємо цю програму, перевіряємо, чи нема тут помилок, і потім запускаємо файл Save As. Перший раз я так виходжу на свою, в свою папку, де я зберігаю, пишу вправа сорок, вправа сорок, можете написати N S D, N S K, якщо, для того, щоб вам було краще, і зберігаємо. Тепер запускаємо програму на виконання. Run, Run module. Як бачите, програма пішла на виконання і запитує: введіть число А. Ну, так як нам треба ввести числа двадцять п'ять, ми так і пишемо двадцять п'ять, Enter натискаю, введіть число B п'ять, Enter, число C десять і D число буде у нас число два. Ви можете порахувати самостійно, яке це буде число, коли у нас двадцять п'ять, п'ять, десять і два. Натискаємо Enter і, як бачите, програма поки що не видає нам числа. Шукаємо помилку, чому ж у нас print не працює. Зверніть увагу на програму. Ось тут я else зробила помилку n плюс m, і програма print не виходила. Тому, будь ласка, якщо побачили помилку, ось тут треба плюсик n мінус m, m мінус n, n мінус m. Ось тут помилку зробила, тому у нас і не видавала. Тепер знову файл save, зберігаю run, run module, і йде програма. Тепер у нас двадцять п'ять, ви пам'ятаєте, було десять, п'ять і два. І тепер натискаю Enter, і програма видає найменше спільне кратне чисел, дійсно є число п'ятдесят. Тепер ви можете взяти чотири числа для себе, які вам до, ну, будь-які числа, і перевірити. Програма вправа сорок виконується.